Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож відповідаємо на чергову кількість коментарів та запитань, які отримали протягом цього тижня. Так, починаємо. Добрий день. А у вас можна замовити послугу встановити бойлер? Це ж треба відключити воду у будинку. Раніше цим займались працівники ЖЕК. Підкажіть, до кого звернутися? Я думаю, що на наступному тижні ми вже закінчимо формувати пакет платних послуг, які буде надавати наше підприємство. Ви зможете на нашій сторінці ознайомитись з ними і, відповідно, замовляти таку платну послугу. Зараз працюємо над, скажімо так, спрощенням алгоритму оплати, щоб це було зручно і фізично не треба було йти до нашого підприємства і писати письмову заяву. Тому як тільки завершимо, скажімо так, підготовку цього всього і зробимо це реально зручним, одразу запустимо платні послуги. Е, наступне. Доброго дня. Підкажіть, до кого звертатися. В Тарасівці на Коцюбинського майже двадцять років немає світла. Е, трошечки не погоджуюсь з цим коментарем, там світло є, але не на кожній опорі вуличного освітлення. Взагалі по Тарасівці, по селі Новому, е, велика проблема з вуличним освітленням в плані тому, що його неможливо додати, так як трансформаторні підстанції, на які під'єднано вуличне освітлення, максимально навантажені, тобто немає запасу, щоб додати додатково ще світильники. Е, наразі змінити цю ситуацію неможливо, так як всі ми бачимо гострий дефіцит електроенергії, відповідно отримати зараз технічні умови на збільшення потужностей буде вкрай важко, плюс вуличне освітлення зараз, згідно розпорядження, не працює, тому це питання наразі не актуальне. Далі, на Білогородській двадцять три в першому під'їзді роками немає освітлення. Дякуємо за заявочку, відпрацюють наші електрики і побачите результат. Далі, будь ласка, замініть освітлення по вулиці Шевченка, місто Боярка. Що, це запитання було щодо того, що зараз дільниця вуличного освітлення підводить окреме живлення саме на пішохідні переходи, так як вуличне освітлення не працює по місту. Це стосується центральних вулиць, де водії зачасту все ж таки перевищують швидкісний режим. І, скажімо так, статистика аварійних ситуацій найбільша саме на центральних таких дорогах. Тому зараз ми під'єднуємо і заживлюємо саме пішохідні переходи, щоб водії могли бачити пішоходів, щоб збільшити безпеку дорожнього руху. Тож ці заходи обов'язково доберуться, в тому числі і до вулиці Шевченка, і також до сіл в нашій громаді, там, де є пішохідні переходи, будемо їх окремо заживлювати, щоб вони все ж таки працювали. Тому що це може врятувати комусь життя. Далі, будь ласка, зробіть розмітку по вулиці Молодіжна біля дитячого садочка «Спадкоємець». Наразі у нас зупинені роботи по дорожній розмітці через поламку нашого обладнання. Зараз займаємось ремонтом, найближчими днями продовжимо і обов'язково доберемося до вулиці Молодіжної і до садочка, звичайно ж. Далі, коли реконструкція освітлення переходів дійде до сіл громади?
Наша дільниця вуличного освітлення працює по цьому питанню кожного дня. Важко спрогнозувати і сказати вам, ну, точні дати, але робимо все, щоб це було максимально швидко. Думаю, що найближчих там півтора тижні займе у нас закінчити ці роботи в Боярці і далі одразу переходимо до сіл по громаді. Далі, ви вже звітували про прибирання прибордюрних ділянок доріг міста, але чомусь на Богдана Хмельницького від парку в напрямку до четвертої школи, на Молодіжній від Тарасівського кола до Богдана Хмельницького, на Незалежності від Тарасівського кола до Богдана Хмельницького залишилось біля бордюрів купи піску та іншого бруду. Також неприбраний тротуар по Молодіжній від Богдана Хмельницького до Тарасівського кола. Вже взулись у босоніжки, весь пісок на ногах. То коли ж чудо-машина забезпечить чисті, при, е, чисті прибордюрні ділянки та чисті тротуари? Ну, перше, ця машина е, не може прибирати тротуари, так як в неї велика вага, досить немаленькі габаритні розміри, відповідно, тротуари з ФЕМу її просто не витримають і просто понівечиться плитка. Друге, ви можете бачити, відслідковувати на нашій сторінці, коли ця машина працює, де вона працює і по яким вулицям. Звичайно, що зараз є справді є на цих ділянках, так би мовити, ця прибордюрка, тому що після інтенсивних дощів так чи інакше стікає на дорогу ґрунт, все інше, все, що є поруч, і відповідно знову, скажімо так, утворюється весь цей бруд, з'являється під бортами. Чому? Тому що в нас немає, скажімо так, діючої великої розгалуженої мережі водовідведення з доріг, і це є проблемою, тому що цьому бруду фізично немає куди діватись і зливатись. Тому машина працює протягом літа. Звичайно, не кожного дня, але по даним адресам, по вказаним ділянкам на наступному тижні буде відбуватись повторне прибирання конвейерно-вакуумною машиною. Тож, це, скажімо так, в випадку нашому з відсутністю водовідведення з доріг, ця робота проводиться весь сезон, тобто все літо і осінь буде проводитись. Коли планується ремонт дороги по вулиці Молодіжній від світлофора в сторону лікарні, там ями, які глибиною в півколеса. Ще цікаво, чи планується підняття люків в рівень з дорогою по вулиці Богдана Хмельницького. Особливо погана ділянка від п'ятої школи в сторону садочка Даринка. По вулиці Молодіжній вже роботи з ямкового ремонту завершуються. З приводу підняття люків, так, ці роботи плануються. Одразу по завершенню ямкового ремонту будемо проводити закупівлю на підняття люків. І якраз таки ця ділянка, яку ви зазначили, вона теж входить. Так, і останнє запитання. На майданчику потрібна заміна двох дощечок. Вулиця Молодіжна, сімдесят чотири. Дякуємо за заявочку, теж обов'язково відпрацюємо і зробимо.
Тож всім дякую, підписуйтесь, коментуйте. Нагадую, якщо ви хочете, щоб ваше запитання потрапило в нашу рубрику, де ви не побачили нашу публікацію в будь-яких групах, переходьте, будь ласка, на сторінку нашого підприємства, коментуйте саме у нас на сторінці, або ж краще просто підписуйтесь і коментуйте прямо у нас, не шукайте наші публікації по іншим групам. Тож всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. До наступної п'ятниці.